Вітаю! Це друга частина відео, як правильно публікувати контент до CMS Opencart. В попередньому відео ми зупинилися на розмітці HTML, тому давайте переглянемо наш план. Давайте розглянемо, як працює редактор і навіщо потрібно скидати форматування. Дивіться, ми заходимо до списку матеріалів, натискаємо "Редагувати", і тут бачимо ось наш текст, який ми публікували. Я це все зітру. Дивіться, тут є наступні клавіші. Це зробити жирним, курсив, підкреслення, є маркований список, нумерований список, таблиця, зображення, вставити посилання на відео, розкрити на весь екран та ісходний код. Ісходний код. Ісходний код — це у нас вихідний код. Ось, тому дивіться, коли вам прислали таке відео, то коли вам прислали такий текст, і ось він, вам потрібно його вставити сюди. Наприклад, коли ви ставите курсор сюди, і ось я пишу, ну, 3 одиниці, потім так, так, і натискаю сюди, я бачу, що програма, яка відповідає за редактор, вона обертає всі літери та числа, які вставляються до редактору, в HTML-теги. Ну, так це працює. HTML-теги бувають різні. Дивіться. Звичайні строки, так, назову їх так, це вони обертаються в тег-параграф. Ну, тобто це тег P. Ось ми пишемо звичайний текст, і редактор обертає їх в HTML-теги. Ну, наразі це тег P. Також є різні теги, вам просто потрібно про це знати, ну, щоб ви в корінь розуміли, як працює той редактор. І коли у вас злітають ось так шрифти, щоб ви розуміли, чому. Тому, дивіться, коли ми скидаємо форматування, так як я показував, то і вставляємо чистий текст, то тоді Opencart, скрипт, який відповідає за обробку текстового редактора, він правильно обертає Правильно обертає весь текст в правильні HTML теги. Коли ми копіюємо його напряму з Word, то, ось дивіться, для наглядності, це я видалю і просто вставляю, то він переноситься з розміткою, яка присутня у Word. Ось дивіться, це ось чистий HTML, тег P, ну, він забув сказати, що теги є, які відкриваються та закриваються, і є, які не закриваються. Це ось ці. Ось ми вставили зі скиданням форматування, бачите? P, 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 P. А тут ми бачимо, що перенеслося з форматуванням Word. Тобто ось шрифти, розмір шрифтів і інше. Саме тому воно ось тут відображається ось так. Це форматування воно не потрібне, тому що ми самі можемо його створити в редакторі, який є в Opencart. Дивіться, тут стандартний редактор, його можна розширити за допомогою встановлення модулів або в штатному функціоналі. Тут можна відобразити набагато більше вкладок, але це потрібно доробити. Я думаю, тут все зрозуміло, тому так не робіть, так неправильно. Робіть ось так. Скидайте форматування і все. Дивіться, по тегам. Є тег параграф, є тег span, це ось пишеться, є основним рядковим контейнером, він взагалі розміщається ось так, всередині тега P. Div – це тег блок, який вам потрібно знати. Далі UL – це список, тег UL, image – це зображення, BR – перенос строки, B і strong – це виділити жирним. Дивіться, коли ось зараз я натисну сюди, це закрию, і бачу, що в мене тут також є теги, я забув написати теги абзаців, це H1, H2, H3 і до H6. Ось. Тут ці всі теги є в штатному функціоналі, тому ну, я вирішив для себе і в рамках дизайну, який потрібен мені, я знаю, що мені потрібно цей текст оформити ось так. Дивіться. Зараз я заходжу і бачу, що він виглядає ось так. І я бачу, що тут є список. Бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я можу взяти Ось це видалити. Ось так. Тут можна також нажимати комбінацію клавіш Ctrl-Z. Це повернутися на один шаг назад. На один крок. І виділити і натиснути або сюди, або сюди. Ось. І натиснути "Зберегти". І я бачу, що Opencart сам проставив мені ці списки. Ось. Далі натискаю "Редагувати". Я можу цей тег зробити тегом H3. І цей можу тег зробити тегом H3. Натискаю "Зберегти". І бачу, що у мене ось так це вже виглядає. Далі. Ну, в мене <clears throat> тут повинно бути ось цю нумерацію, ну, мені не потрібно виділяти в списки. Ага, і до списку, дивіться, бачите, після того, як ми зробили список, ми бачимо, що в розмітці OL LI, ну, тобто це OL, UL це звичайний список, а OL це з нумерацією. Так, щоб ви знали. Далі я знаю, що в мене є ось такі зображення. Перше це, ну, по тексту, дивіться, я ставлю курсор назад, мені ось тут потрібно вставити зображення. Ось бачу, далі у мене виходить ось так. Тому я ставлю курсор сюди, а потім сюди. Якщо почну тут писати, то я бачу, що і цей текст у мене виходить аж 3. Тому я тут можу змінити ось так, наприклад. Ось. І вже тут натискаю картину, натискаю зображення і додаю сюди це зображення. Після того, як я додав сюди зображення, я ставлю курсор сюди і натискаю по центру, для того, щоб відцентрувати. Натискаю "Зберегти" і дивлюсь, як воно виглядає. Ну, ось так, як і задумувалося. Далі знову натискаю "Редагувати". Ну, тут я можу виділити окремо кожен пункт нумерації. Після того, як я виділив, я ставлю курсор в кінець рядка та натискаю Enter. І завантажую відповідне зображення. Ось. Ось я завантажив всі зображення. Дивіться, ще є такий момент. Часто буває так, що ви працюєте на цій вкладці, потім дублюєте ці вкладки, і коли повертаєтесь сюди, натискаєте "Зберегти", вас викидає з адмінки, і це все не зберігається. Тому час від часу ну, старайтеся Регулярно зберігатися для того, щоб не робити роботу одну і ту ж декілька разів. Я бачу, що в мене ось так відображається, як і повинно відображатися. Дивіться, ось ці відступи, ну, нормальна практика робити їх через стилі. Не потрібно заходити і тут набивати, ну, тобто отак робити, не потрібно. Краще попросіть вашого розробника, щоб він скоректував їх стилями. Ось. Також, ну, ви дивитесь, як загальне відображення статті і підганяєте її під, ну, то, як вам то подобається. Ви можете повиділяти жирним та повиділяти основні речі, які ви більш хочете зробити увагу та акцент користувачам, повиділяти їх жирним, наприклад. Ось я оформив, ну і ось у мене виглядає стаття ось так. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було комусь корисним. Успіхів!